Дорогі брати і сестри, дорогі служителі церков, закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік, і ми зустрічаємо новий двадцять п'ятий. Молимося, дивимося в майбутнє і сподіваємося, що наступний рік нашого життя він буде більш благословенний, прийде довгоочікуваний мир, а прийде відповідь від Бога на багато наших молитов. І те, що в наших серцях, ми сподіваємося, що Господь дасть відповідь. Відвідуючи Схід і наших захисників, наших капеланів, братів і сестер, які служать у Збройних силах, і просто наших воїнів, які захищають нашу країну і наш народ від цієї навали, я спостерігаю, наскільки втомилися і наскільки виснажені ті, хто несе цю місію захисту країни від ворога. І хотів закликати усіх нас, і пасторів церков, дияконів церков, різних служінь, лідерів, закликати членів церкви до того, щоб перш за все ми помножили і подвоїли наші молитви, і в предстоянні перед Богом просили за те, щоб Бог зміцнював їх і фізично давав сили, і духовно, щоб вони могли стояти і витримати все те, що лежить на їхніх плечах. Війна триває, і це три роки вже повномасштабної, і більше десяти років, як почалася війна в Україні, і нам потрібно витримати весь цей натиск, цю навалу, і Біблія каже, встояти, витримати і важливо перемогти. По-друге, щоб ми могли продовжити підтримувати. Підтримувати кожного, хто сьогодні пов'язаний з цими завданнями і хто несе цю відповідальність для того, щоб захищати країну. У нас можуть бути різні погляди, в когось вони пацифістські, в когось вони більш мілітаристські, але нас всіх, як християн, має об'єднувати одне. Проти зла потрібно протистояти. Неправду потрібно розвінчати. Насилля потрібно зупинити. Як християни ми маємо цю відповідальність і перед церквою, і перед нашим суспільством, і перед нашим Богом. Саме в цей час Бог призначив нас жити і служити, тому давайте З честю, гідно, відповідально продовжувати служіння і зробити все можливе для того, щоб їхні руки не опускалися. І навіть тоді, коли ми стомлюємося, будемо пам'ятати, що комусь важче набагато більше. І ми віримо, що прийдуть ті часи, коли Господь і дасть відповіді, бо останнє слово за ним, Господь явить свою славу і дасть свою перемогу. Але ми живемо в особливі часи, коли виконуються біблійні пророцтва, застереження Ісуса Христа, апостолів. І саме входячи в таку епоху, ми маємо з вами виявити висоту нашої віри, віддати нашу любов, виявити нашу надію для того, щоб не просто Україна перемогла, але Царство Боже поширилося, і наш Месія, Ісус Христос, запанував в багатьох серцях. Тому молимося і діємо, і Господь нехай благословить свою церкву, аж поки Він прийде.